Нагадаю, що Чернишов не просто міністр, він має статус віце-прем'єра, а саме міністерство, яке він очолив, було створено геть нещодавно. Чим саме буде займатися міністерство, було не зовсім зрозуміло. Влада прокомунікувала, що, мовляв, основна задача буде, щоб українці поверталися з-за кордону. А це питання дуже непросте і глибоко стратегічне насправді. Ну а потім ще почали казати, що міністерство має займатися тим, щоб українці за кордоном трималися купи і були нашою м'якою силою на заході та в інших країнах. Сам Чернишов теж багато чого розповідав про те, яке завдання в цього міністерства. Наприклад, казав, що міністерство буде створювати, створювати національну ідентичність.
Якщо б ми займалися виключно поверненням українців, напевно, було б достатньо творити Українську агенцію з повернення українців, і на цьому ми б завершили е, цю роботу. Але мова йде про наступне. Так чи інакше, ми маємо утворити українську ідентичність. Ми маємо інтегрувати українців, інтегрувати українців, які є в Україні, і українців, які є за кордоном. Сьогодні українці – це нація близько шістдесят мільйонів людей по світу.
Треба створити українську ідентичність. А до цього її типу не було? Чи може її вигадав австрійський генштаб чи Ленін?